Привіт! І в цьому відео я усложнив рівень ReTray. І я хочу вам сказати, не забуваємо ставити лайки та підписуватись, щоб ще я ускладнив якийсь рівень. Но не буду затягувати, переходимо до самого відео. Переходимо вже до усложнення ReTray. Я тут на нього трохи подивився, я б зробив, напевно, спочатку шипи. Блін, зараз. Ай, блін, треба вернути. Отак от. Зараз я вам покажу, що я хочу. І так, я тут зробив, де оці, типа, такі кубики, шипи тут. Отут, виходить, поробив тут. І переходимо ми до ускладнення отут юфошки. Тільки тут я нічого майже не розумію, як тут. Ну, щось я буду робити. Я буду вже обичними ставити. Я, звісно, вибачаю, що будуть обичні шипи. Но я там так устав на, на цьому, що це капець. Я там поки то все поставив. Так, і тут от сюди можна шипик поставити такий. І, напевно, все тут покажу. Можна тут шипик поставити такий. Юме, юме. Можна сюди отак от шип поставити. Можна сюди отак от поставити. В принципі. Де можна ще? Можна ще тут шипи поставити. Юме. Треба перевернути. І так. Зробимо прямо тут. Отак от. На колонці. Зараз. Юме. Куди воно ставиться? Я не розумію. Просто куди захоче, туди і ставиться. Що за фігня? Так. І, напевно, ще тут же треба поставити шипи. Так що ставимо. Так, і я трохи тут юфо усложнив. Ну, то, то, що я не вмію сильно так грати хорошо, то тут не, я не дуже усложняв. І переходимо ми до цього моменту. Так, ну можна на шарі зробити, що можна? Можна поставити сюди шипик такий малий. М, Хоча отакий треба. Треба отакий, да.
Тепер цю монетку складніше стало взяти. Набаг... Ну, як набагато, не дуже набагато. Но мені ще прийдеться забирати всі монетки тут, так що теж тут треба так якось. Ну, я не знаю, що тут можна усложняти. Можна, типа, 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 отакого зробити тут. Ну, поставити так шипи. Не знаю. Отут поставити шип. Тут поставити шипи. Ну і все, напевно. Ну і тут. Так, переходимо. Ну, не знаю. Оцього не треба, напевно, усложняти. А він тут ще й не двигається в редакторі. Погано. Так, ну тут нема що. Хоча, тут же у нас самолётик, да. Так що ми можемо зробити тут, поставити шипи. Хоча отут не треба внизу ставити, я точно не пролечу. Так, прибираємо. Ой, йома, що я зробив? Ну нічого, хай так буде вже. Добре. Так, і перевертаємо. І я так подумав, можна отак от сюди поставити маленькі шипи. Так, переходимо сюди. Тут багато де можна поставити. Во-первых, тут треба поставити. Отак от прям, напевно, навіть і сюди треба ж поставити. Ставимо. Тут поставимо і тут. Так. Треба його тільки ліпше поставити. Хоча хай так буде. Так, потім ставимо сюди шипи. І тут можна поставити. Я ненавижу волну, ну добре. Зараз ми тут щось зробимо. Так, тут зроблено. Ну, давайте просто понатикаємо зараз шипів.
Ну, тут хай так буде. І осталось тут у нас. Що тут можна зробити? Можна опять же шипи поставити. Алло, я там ставив шип, да? По ідеї. Сюди поставити шипи. Що робимо ми? Це ми переходимо і граємо в цей рівень. Давайте, починаємо. Граємо. Ну, в принципі, поки що я тут нічого не усложняв, тепер тут. Йоме. А я на монетку теж поставив, йоме, наша. Я забув, що там монетка, і я туди поставив. Десь монетка. А я не пам'ятаю, де вона. Зараз подивимося. Ну, коротше, я так подумав, і там її не треба прибирати, то що там можна і так взяти монетку, а я не знав. Тобто так, дивіться, пролітаємо акуратно. Акуратно, я сказав. А, підождіть, треба не так. Все. Ай, чого я сейвнув і вийшов? Так, заходимо. Тепер треба його пройти. І так, монетку взяли. Йоме. Ну, у мене ж завдання пройти цей рівень і плюс зібрати всі монетки. Думав, я так ніколи не пройду, так що я не буду ту, ну, типа, всі збирати монетки. Я то попробую, ну, я оцю не можу зібрати. Ніяк просто. От і мені дуже важко зібрати. Так, йома, йо-майо, я там проскочив, а далі не смію, не смог. Зараз. Я тут скільки вже проходжу, я не можу пройти, так що я трохи упрощу собі. Все, поки що я собі там трохи упростив. Та й алло! Я там, коротше, собі проще зробив. Я надіюсь, я зараз пройду. Кораблик я такий же оставив. Тільки проще стало, я зразу пройшов. А, йоме, а там, напевно, нереально його так пройти. Я зробив просто нереальний уровень. Там не можна монетку взяти. Тут хоча б ось на кораблики можна взяти, а там не можна.
Так, я тут. Отак от. Отак от. Хорошо. А, ё-моё. Ну, я там должен пройти то, що там, ну, якоби скорость менше стає. Так, я на шарі. Сюда, сюда. Сюди. Ай, ё-моё, я майже, я майже прийшов. Я майже, ё-моё, там трохи не хватило. Так, я знову тут. Я прийшов, прийшов. А, просто я там пройшов е, у там, де я не міг пройти, і там здох. Де, ну, на одному просто шипі. Як так можна було, я не знаю. Так. Опа, хорошо. Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Да. Так. А, ё-моё, а, ё-моё, чого? Ну, я надіюся, я зараз дойду до тієї волны і її пройду. Я надіюсь. А, я поняв, як пройти. А ну я хочу на цій практиці пройти. М, зашибись практика у нас. Так, я, я зараз пройду на практиці. Єсті. Ой, як я там пройшов? Я, напевно, оці все-таки шипи приберу, бо на них нереально пройти. Я типа щось питаюсь пройти, но вони дуже важкі, як для мене. Юме, а як? Я, напевно, взагалі там нереально зробив. Що зробив просто? Ну, і, в принципі, отут юфо. З першого разу цю юфошку пройшов. Це капець. Фух, практику я та пройшов, а тепер треба якось пройти його без практики. Тільки я так подумав, е, а це як в практиці пройшов, да? Де воно тут було? А, це ще не юфо. Е, получається волна, да? Де вона тут? У нас волна. Е, я, напевно, ці все-таки шипики приберу і зроблю такого, типа-типа. Ну, коротше, отаке я зроблю.
Я пройшов, я. Я про. Фу, я іспугався так. Із-за звуків цих. Так, фух, я пройшов це. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись. Всім до зустрічі!